Volvo V шістдесят Ocean Race. Гляньте на цей колір. Справжній Ocean Race. Це фірмовий колір. Синій такий металік. Ocean Race. Кругосвітня регата Volvo Ocean Race. І дуже багато різних елементів по кузову, в салоні, які підкреслюють цей стиль, цю комплектацію. Автомобіль привезли з Німеччини, розмитнили і готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО рядом, сервісний центр М В С. Допоможемо швидко зареєструвати. Ось наш автосалон. Дуже багато Volvo. Спеціалізуємось по Volvo. Є що вибрати, є з чим порівняти. Різні комплектації, різні двигуни. Ну і конкретно про даний екземпляр. Красивий автомобіль, ідеально рівні зазори, хороша комплектація і економічний. Гляньте, який вид оці, цієї красотки. Диски двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар сімнадцять, ну, резина диски. Омивачі фар. Ось тут такі хроміровані вставки, елемент Ocean Race. Потім тут є такий значок Ocean Race. Також скрізь хроміровані ці рамки, релінги хроміровані, теж елементи Ocean Race. Гляньте на цей колір. Я думаю, камера передає. На сонці він, звичайно, круто дуже виглядає. Насичено так. Дуже красива машина. І хороший дуже стан, що технічно, що візуально. Тут у нас е, двигун один і шість дизель D два, економічний, перевірений часом, сто п'ятнадцять кінських сил, восьмиклапанний, один розпредвал. Ну, кожне С Т О його знає, відремонтує і обслужить. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Форсунки, турбіна перевірялись в ідеальному стані. Є система старт-стоп. Тому цей автомобіль ще й дуже економічний. чотири літра траса, чотири з половиною змішаний цикл. І місто п'ять і два. Це реальні показники, яких можна досягти, використовуючи систему старт-стоп, і якщо ви їздите по правилам і не стартуєте на світофорах.
Гляньте, яка по кузову рівненька. Пороги, вони пластикові, тому царапин, пошкоджень, корозії, нічого, піскоструїв не бояться. Тормозні диски, передні і задні, практично як нові. Колодки ще декілька сезонів поїздять. Ось стан. Це у нас тут трохи грязне, погано помили. Зовні як виглядає ця красотка. Капот, бампер, без піскоструя. По трасам не ганяла, по поганим дорогам не їздила. Немає сколів, немає якихось вкраплень, царапин, щось, і такого нічого немає. Датчики світла, датчики дощу, є система City Safety, фірмова система від, система від Volvo безпеки, яка запобігає зіткненню на малій швидкості. Особисто мною перевірено, тому можу сказати, що працює крута штука. Тепер салон. Важливо. Ось елемент Volvo Ocean Race. Ось елемент Volvo Ocean Race. До речі, ось відмітки заміна Г Р М. двадцять третій рік, сто дев'яносто вісім тисяч. Також елементи Ocean Race. Ось такими, такими великим швом, нитками завжди прошивається салон. Він завжди шкіряний повинен бути. Воно, глянь, бачите, як скрізь. Добротний диван. Ось стан. І, до речі, тут є такі бустери для дітей. Щоб не ставити крісло дитяче, можна зробити так. Ось шкіряний салон. Є такий широчезний справжній підлокотник, ще й з пеналом. Це все елементи Ocean Race. Ззаді парктроніки.
Також ви, мабуть, звернули, що ця спинка пасажирська можна складається повністю туди. Теж важливо. Можна тут сидіти, ноги закинув, їхати на дальні дистанції комфортно. Більше того, всі крісла у Volvo проєктуються спеціалістами, вони всі ортопедичні. Volvo Ocean Race. Тому, коли ви їдете на далекі дистанції, у вас ніколи не буде боліти спина. Також зверніть увагу на цю систему C I P S. Відштамповка така. Це означає, що є комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Теж фірмова від Volvo. Ну і салон, бачите, от шкіра, це справжня шкіра, от вона прошивається, бачите як? Тільки в Ocean Race. І тут штамповка Ocean Race. А ще ось ця приборка, вона така коричнева з такими полосками. Це теж фірмовий стиль. Якісні матеріали, тут, тут шкіра, тут справжній хром, метал. Скло, все по периметру рідне, навіть лобове, не мінялось. Заведемо технічно, подивимось. Два ключі. Volvo Ocean Race. Є навігація. двісті двадцять три тисячі пробігу. Ну, це невеликий пробіг на такий рік. дванадцятий рік і для дизельного один і шість двигуна. Є медіа. iPod, U S B, Bluetooth, A U X можна підключити. Є система MyCar. От, спорт режим, виключити систему City Safety можна. Є дуже, от є драйв. Екологічна їзда можна налаштувати. Тут дуже-дуже багато різних налаштувань. Є, ну, система старт-стоп можна відключати, тут і кнопочка є. Е, є дуже багато налаштувань, дуже багато. Настройки автомобіля, потім системні настройки. Ну, е, російська мова, на жаль, української немає. Клімат можна в багато режимах на-, на-, налаштовувати.
Навігація. Е, клімат двохзонний. Працює, холодом дує, теплом, все перевірено. Є підогріви сидінь. Є система старт-стоп, можна відключити. Є парктроніки, можна відключити. Це у нас е, нажимаєш і падають он ті підголовники. Для чого це потрібно? Працюють. Для того, щоб потім легко було складувати е, задні, задні спинки. Поки що це все виключимо. Електронний ручник. Подивимося ще під капотом. І подивимось історію по обслуговуванню. Значить, що в нас? Сертифікат зроблений, автомобіль готовий до першої реєстрації в будь-який момент. З Німеччини власником була Сонія Мадам якась була. Ось тут велике Т О було, заміна Г Р М, двадцять третій рік. Дуже багато відміток і практично обслуговувалась вона на офіційному дилері. Volvo La Linea. І тут ось ж ця компанія La Linea Франка, е, вона і виписувала і сервіску, і тут же ж продавався цей автомобіль. дві тисячі дванадцятий рік, другий місяць. Також Auto On Zaid. Е, теж пов'язана була ще візитка, тут є цей автомобіль з цією компанією, детейлінг, там обслуговування, С Т О і так далі. Навіть рамочки їхні. Ось це теж автонаутіка, де почитайте. Ось такий автомобіль у нас. Volvo Ocean Race. Красивий, красивий вид є у цієї машини. Да, екологія на місці. Все тут добре. Регенерація включається, перевірено. І подивимось під капотом. Тут в пилі, в робочому стані, все нічого не милось. Фари. Рідна. Рідна фара, не мінялась. Тут омивайку заливають, тут акумулятор у нас. І тут у нас, подивимось, наш двигун. Гідропідсилювач, антифриз. Двигун, ось кодіровка двигуна.
Д чотири, Д дизель, чотири, чотири циліндра, один і шість об'єм двигуна, два, два клапана на циліндр, Т турбіна. Така розшифровка. Один розпредвал, вісім клапанів. Знають багато всі цей двигун. Рекордсмен двигун в Європі по продажам. Він ставився на Peugeot, Citroën, Mazda, Volvo, Ford. Ну і ще там набагато різних. Е- класний двигун. Новіший двигун, але простіший. Один ремінь, один ролик. Один розпредвал, два клапана. Потужний. Шестиступка механіка, ну саме те. І їде вона доволі бодро на цьому двигуні. І економно. І дуже дешева заміна ГРМ, кому потрібно. Е- десь сто доларів буде комплект. І заміна там десь біля трьох тисяч гривень, в залежності на якому СТО. Тихо працює двигун і економічний. Це особливість цих двигунів. Турбіна Гарет тут легко доставати, обслуговувати. Клапан Е Г Р там ле- теж легко доставати, там почистити, якщо треба. Е, топливний фільтр. Отакі моменти вам розказую всі. Особливість цих двигунів, що тут практично не димить і не кидає нічого. Ну, чуть-чуть парки якісь ідуть, але незначні. І всасує зразу, навіть на холостих. Ну, ось робота двигуна. Е, також, хто не знав, замінити лампочку дуже просто. Витягнув штирьок, витягнув штирьок, видвигається фара і міняєш там, достаєш легко, легко лампочки. Теж удобно і практично. Тут у нас контроль і залив тормозної рідини. Ось така інформація. Базова, але ключова для, для розуміння, чи достойний цей варіант їхати вам на перегляд. В принципі, всі моменти вам розказав. І по обслуговуванню, і по ГРМу, і по тормозам. Літня резина ще не один сезон поїздить. По стану. Зовні показав, салон, комплектація, багато чого показав, розказав. Тому що, залишається тільки приїхати до нас, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, Київ. Зробити тест-драйв, якусь перевірку.
І, будь ласка, МРЕО ось тут рядом швидко допоможе вам, вам за годину зареєструвати даний автомобіль. Якщо ви з регіона і не хочете київські номера, бо у нас київські номера видають, то ми робимо пакет документів, договора, там все, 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 проводимо по базі МРЕО, страховку, вийдете до себе в регіон і отримаєте свої регіональні номера. Також у нас є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Хто не може, наприклад, приїхати, ми можемо зробити доставку. Телефонуйте, я розкажу умови. Ну, ще раз гляньте на цю красотку, на цей колір фірмовий. Volvo Ocean Race один і шість D два з Німеччини, розмитнена. Економічний, комфортний, красивий автомобіль. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Кожен тиждень нові поставки. До зустрічі!